Кава на заправках – це те, з чим стикається кожен водій, але наскільки смачною вона може бути. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Гайда за кавою! Нарешті відпустка, нарешті подорож, попереду сотні кілометрів та купа нових вражень. А з чим, перш за все, асоціюється подорож автомобільними дорогами? Звісно ж, з кавуванням на заправках. Саме тому я вирішив перевірити дві основних кавових позиції в кавових меню А З С України, а саме еспресо та капучино. Я обрав шість досить відомих, я думаю, мереж А З С України. На кожній з них я буду замовляти еспресо та капучино, буду куштувати, порівнювати смак і дізнаємось, чи є життя у кави на заправках в Україні і де вона найкраще. І перша наша зупинка U P G, як і казав, еспресо та капучино. Давайте скуштуємо. Ну, до речі, еспресо пахне досить приємно, мені подобається. М. Такі досить приємні є фруктові нотки, дуже приємна кислинка. Відчувається, що це прямо арабіка сто відсотків. І шоколад. Шоколад і легесенькі фрукти. Дуже класно. Мені дуже подобається смак, смак еспресо. Поки що топ. І капучинка. Ну, загалом, загалом непогано. Єдине, що, як на мене, досить молочно, дуже сильно молоко перебиває смак кави. Ем, це більше лате, як на мене, ніж капучино. Але загалом окей. Але, знаєте, от на U P G поки що мій фаворит – це еспресо. А наша друга зупинка на сьогодні Б Р С М, о, Б Р С М, Бром, Б Р С М, Б Р С М. <laughs> Насправді, я вдруге на цій заправці, ніколи каву тут взагалі не куштував. А єдине, що мені подобається, дизайн стаканчиків, не будь, не будь втомленим горобчиком. Оце мені подобається. А, давайте спробуємо. Е, ну, от зразу скажу по аромату, трошки, трошки відчуваються робустичні нотки. Зразу вже порівняно з U P G це мінус. Але, але на смак непогано.
А, з приємною кислинкою. А, тут вже менше шоколадності порівняно з U P G, і смак мені трошки менше подобається. Але загалом кава рівна. Ну, єдине, що відчувається, що трошки є робусти. Небагато, але трошки, мабуть, є. Або дуже класно збалансували. Загалом, поки що, після U P G е, трошки гірше, але все ще непогано, досить непогане еспресо можна пити. І капучино. Тут у нас уже не горобчик, тут у нас втомлена білка вже. Чесно кажучи, дуже схоже на U P G. Дуже, дуже молочно, дуже, дуже перебиваюче молочно. Просто, на мою думку, це вже не капучино, це лате. Тому загалом непогано, але щось з рецептурою треба змінювати. Все, що я знаю про SOCAR, це те, що це місце збору багатіїв на Печерську. Яка в них кава? Давайте перевіримо. Так, еспресо. Чесно кажучи, мені трошки робусту віддає SOCAR. Це дуже гірко. Це гірко-шоколадно, а, дуже насичений смак. Ну, але при цьому також, мені здається, тут немає, тут, скоріш за все, є робуста, але небагато. А, немає тут е, такої от глибини смаку, наприклад, як було на U P G. Е, тому поки що серед трьох е, це найгірше еспресо. Не найгірше в моєму житті, але занадто гірко, як на мене. Не вистачає якоїсь кислинки, фруктовості, цього всього. Дуже гірчить. Так, ну і тепер е, капучино. Знову хочу акцентувати увагу. Прям дуже багато густої піни. Дуже прям багато густої піни. Але, до речі, ще один цікавий акцент. Мені дуже подобається рельєф стаканчиків. От за стаканчики SOCAR Респект виглядає дорого-багато. Занадто водянисто, так навіть ніби як і кави не відчувається. Дуже сильно молочно і водянисто. І смаку кави я особливо не відчуваю. Також, поки що, поки що по каві, чесно кажучи, SOCAR дуже розчарував. Не знаю, як бензин, напишіть в коментарях, чи варто тут заправлятись, ніколи не заправлявся, але каву поки що не можу рекомендувати.
Вже четверта зупинка. Я, як бачите, встиг обляпатись. Ставлю дизлайки стаканчиком SOCAR. Ну, єдине, що я пив без кришечки, сам винен. А зараз ми знаходимося на UKRNAFTA. Я так розумію, що у них відбувається редизайн, тому що бачу багато заправок, які виглядають ось так, але при цьому каву вони роблять. Невеличка у нас тут UKRNAFTA. Давайте будемо куштувати. Добрий ранок, Україно! Все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Ось такі от рядки зустрічають нас на стаканчику з еспресо. Ммм, аромат робусти. Тут, знаєте, на подив, незважаючи на те, що смак не найкращий, але е, знаходиться баланс в цьому смаці. Дуже відчувається робусточна гірчинка, але десь там, десь там в глибині я відчуваю приємну кислинку, яка дуже сильно перебивається гірчинкою. Поки що це однозначно одне з найгірших еспресо, які я сьогодні спробував. Але його можна пити. Ну і е, капучинка наша, тут уже нас ніякі рядки не зустрічають, просто звичайний брендований стаканчик, але е, піна е, тут одна з найменших серед усіх, е, які ми сьогодні куштували. Мені це подобається, до речі. Дуже молочно. Е, воно, от, от порівняно з минулими, якщо минулі відчувалися водянистими, то тут же не відчувається водянистості, тут дуже молочно, але при цьому я не відчуваю кави. Я відчуваю трошки менше тут смаку кави, фактично відчувається як тепло розігріте молоко з легкими нотками кави. Не окей і не добре, не погано, в цілому окей, але трошки не те капучино, яке я люблю. Але порівняно з еспресо, це не найгірше капучино, це непогане капучино. Тому, в принципі, отак от раз ми робимо і... І вже смакує краще, але гірко, блін. Погода трошки зіпсувалась, але це ж, звісно, не завадить нашому тестінгу, тому продовжуємо. Зараз ми знаходимось на WOG, класичне еспресо, капучинко. Еспресо пахне приємно, але знову ж таки трошки щось мені так робусточкою віддає.
Ммм. Мої нюхові рецептори помилились. Це, це однозначно арабіка, причому дуже приємна арабіка. Дуже шоколадно. Дуже шоколадно, легесенька кислиночка. Майже невідчутна, але основний смаковий профіль у нас тут шоколад. Мені дуже подобається. Це дуже шоколадне еспресо і дуже круте. Я тепер навіть сумніваюсь, де було краще, на UPG чи, чи WOG. Дуже круто. І другий наш лотик – капучинко. Класично, класично у нас тут по піні досить багато її. Але чисто візуально мені здається, що піни тут менше, ніж на попередніх заправках. Оце капучино найбільш наближеніше до класичного капучино серед усіх, які я куштував за ці всі тести. Тому що якщо попередні були дуже молочними і латешними, то тут я принаймні відчуваю е, міцність кавового смаку. Оце, в принципі, капучино, яке має бути. Що ж, наша фінальна зупинка в цьому квесті на пошук найкращої кави на заправках. Знаходжуся я зараз на OKKO. Мені ніхто нічого не завозив, але я думаю, всі в курсі про акцію «Пульс» від OKKO. Ви знаєте, що робити. А ми будемо тестувати каву. І перше – еспресо. Стаканчик, до речі, якщо що, просто переплутав. У них також є маленькі стаканчики. Трошки, трошки гіркувато, не зовсім добре балансує кава. Ем, в принципі, вона не найгірша серед усіх, які я спробував за ці дегустації на заправках, але й не найкраща. Легенька кислинка відчувається, можна щось виділити, якісь е, фруктові нотки, але загалом основне це оця шоколадна гірчинка, але це темний шоколад, не зовсім приємний, і мені це не дуже подобається в еспресо. Такс. І фінальне капучино на сьогодні. Одразу хочу показати пінку, показую, в принципі, тут одна з най- найменших пінок, тому, в принципі, це те, що мені подобається, в принципі, не дуже багато піни. Зараз спробуємо на смак. Воно дуже, дуже гаряче. Най- найгарячіше серед усіх, прям обпікає. Це при тому, що воно постояло трошки.
<clears throat> Те, що воно таке гаряче, це однозначно не окей. <clears throat> На смак це вода з молоком. В принципі, враховуючи, що більшість капучино, які я спробував на заправках, вони дійсно такі були, вода з молоком, то воно щось десь на рівні. Але, ну, все-таки хотілося б якоїсь кавовості, а не просто, просто гарячого молока, розведеного водою випити. Дуже десь на фоні можна відчути каву, що мені не зовсім подобається, знову ж таки, більше це все в сторону лате йде. Тому капучино, на жаль, також не найкраще. Тож, друзі, настав час підбити підсумки, де ж найкраща кава на українських заправках. Ну, перше, що я хочу сказати, що, в принципі, реально кава на українських заправках непогана, її можна пити, все дуже смачно, є якісь недоліки, але загалом всі зразки, <laughs> зразки, так би мовити, були окей. Виділяти місця мені, чесно кажучи, важко. Єдине, що я можу точно сказати, скажімо так, перше, друге місце, UPG та WOG найкраще еспресо, в залежності від того, що ви любите, більше фруктових ноток, більше шоколадних ноток, але UPG та WOG найкращі були еспресо серед усіх претендентів і на смак були майже рівні, тому це просто топ. Третє, четверте місце, ну також, тут важко виділити конкретно якусь заправку, але загалом БРСМ, OKKO також були десь на одному рівні, непогані еспресо, цілком можна пити, з невеличкими недоліками, як на мене, але загалом окей. І, в принципі, п'яте місце тут я можу чітко сказати, що це була UKRNAFTA, не найкраще еспресо, але все-таки воно було кращим, ніж еспресо на SOCAR. На жаль, на жаль, на жаль, еспресо на SOCAR, ну, якась дивина, взагалі мені не сподобалось, дуже гірко, дуже несмачно, тому SOCAR тут програє. З приводу капучино тут вже набагато складніше. Єдине, що я точно можу сказати, найкраще капучино було на WOG. Серед усіх заправок найкраще капучино було на WOG, воно стоїть окремо. Всі інші капучино були більше схожі на латте, були водянисті, були занадто молочні, тому мені важко розподілити тут все по місцям. Тобто, підсумовуючи, ми можемо сказати, що найкраще капучино на WOG, всі інші капучино плюс-мінус на рівні. Єдине, що ще згадується, що на OKKO воно було дуже гарячим, незважаючи на те, що воно постояло, і це також не окей. Тож, друзі, дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що розділили зі мною цю подорож. Пишіть в коментарях, як вам такий формат. Можливо, треба більше live-відео, треба більше travel-відео. Напишіть в коментарях каву, на яких заправках ви купуєте. І побачимось в наступних відео нашої кави Odyssey.